Улюблений рецепт смачного смаженого карпа. Очищаємо найперше рибу від луски, ріжемо на частини, тоді миємо. Вимитий короп солимо і відставляємо на 1 годину. Збиваємо вилкою двоє яєць, даємо солі і, хто любить, трохи перцю. Тепер увага! Робимо це по порядку. Беремо частинку коропа, макаємо у борошно, тоді у збите яйце і в кінці у терту булку. Кладемо на розігріту сковорідку і смажимо. Для приготування потрібні свіжий короп, борошно, яйця, терта булка і, звичайно, олія до смаження, а також спеції. Залишається красиво подати. І це вже ваш задум, ваша фантазія, ваша творчість. Усім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступне відео.